На цих кадрах одеські волонтери після підриву Каховської ГЕС евакуюють тварин із Херсона до Одеси. Волонтери кажуть, у цуценят та кішок було найменше шансів на порятунок, але зараз з ними все добре. В останній раз активісти вивезли з затоплених територій близько півсотні тварин. Евакуація тривала 4 години.
Всі тварини були шоковані, але було два види тварин. Тих, що встигли врятувати, поки вода не піднялася. Вони були сухі, вони були просто перелякані. І була частина тварин, яких виймали з води. Їх стан був набагато гірший, тому що в них вся шерсть мала специфічний запах і вся була в мастилах. Тобто вода дуже брудна, і собаки всі липкі і мають такі ознаки замащення саме мастилами або нафтопродуктами.
Спочатку постраждалих тварин оглядають ветеринари. Згодом волонтери намагаються знайти для чотирилапих друзів нові домівки. Працівники кажуть, вже більшість евакуйованих тварин знайшли нових господарів.
Зазвичай кішок дуже швидко беруть у родини, бо кішка може і в квартирі жити, і зазвичай з ними трошечки простіше. Приїжджало багато хворих котиків з насморком, наприклад, бо після води прохолодно, і в них котики взагалі дуже підтверджені до всяких хворіб. Але зазвичай, якщо котик сильно хворий, то ми одразу веземо його у клініку, і тільки після цього він починає шукати свою родину.
Евакуація тварин з Херсонщини триває, тому волонтерський центр з адопції тварин на 411-й батареї потребує кормів, вольєрів, медикаментів та побутових речей для собак та кішок. Олександр Бончев, Олександр Піріжилін, Перший міський.